Друзі, а всім вітаннячко. У нас трошки дергається наше обладнання. Ну нічого, всім вітаннячко, всіх радий бачити на нашому каналі. Е, до нас, як кажуть, сьогодні приїхала посилка, тому буде відео із рубрики «Розпаковка». Приїхала до нас посилочка з міста Кропивницький від нашої дуже гарної знайомої Наташі. Е, вона також дуже величезний розводчик риби, в неї риба шикарна, класна, якісна. Е, якщо вона не проти, звісно, я залишу посилання на її контакт в описі під відео. Ну це якщо вона не буде проти. Ви зможете перейти, попитати, подивитися в неї, який асортимент, і придбати собі рибу. Відсилає вона по всій Україні, так що без питань. А ми переходимо до розпаковки нашої посилки, тому дивіться далі. І так, приїхав отакий ящичок. Ви скажете, да, в принципі, по темі ящик. Ру- Рудь, морозиво номер один в Україні. Да, зараз жара, зараз морозиво дуже гарно йде. Але, як кажуть, не, перебор... не переборщити, тому що можна застудитися. Треба, як кажуть, в міру споживати. Цей дуже цікавий, корисний, водночас смачний продукт. Ну, а ми будемо зараз шукати, чим же ж нам розпакувати. То що опять десь, опять десь я ножик потеряв розпаковочний. Що робити, я не знаю поки. Але в нас є наш чарівний саморез. Воно і не саморез, коротше, це в пачці з саморезами було така. Бачите, тут шляпка є, а витків немає. Ну, як кажуть, як каже, знаєте, приказка, краще гарно забитий саморез, ніж погано закручений цвях. <laughs> Так що розпаковуємо. На вулиці спека, тому треба було дуже швидко забрати посилку, бо щоб не, не був чай з цієї посилки, як кажуть. Так, знайоме пакування, друзі, знайоме, дуже знайоме пакування. Я, зокрема, за оце кажу. Це ми колись відсилали Наташі рибку, вона, ми їй відсилали рибку, вона тепер нам відіслала рибку. Так, що ми бачимо? А ми бачимо. Наташа відпочивала, вірніше їздила до родичів у, в Одесу. І, ну, вона нам ось, бачите, дивіться, який магнітик. На холодильник. Класнючий магніт. Одеса. Якраз наша тема, риби, краби, море. Ух ти, клас. Це обов'язково займе достойне місце на нашому холодильнику. О, дивіться, яка краса.
На магнітиках. Круто. Круто, круто. Бачите, як сучасні технології. Це все вирізається лазером з фанерки. Клас. Клас, я вам скажу. Так, що у нас тут ще є? Це у нас тут а що? Ну, як бачимо, пакування то наше. О, тут запаковано конкретно. Тому ми будемо якось кардинальніше зараз. Так. Ну, треба ж так, щоб не пошкодити. Ну, це ж Наталі. Наталі. Ну, попередньо бачу, що всі живі. Ну, ви зараз також подивитесь. Наташ, все нормально, все доїхало. Чітко. Блін, де ж наш ножик? Десь, коротше, робив я, пакував посилку. Він десь є, але його нема. Так що пакування Наташа зберегла, молодець. Це таке воно як войлок, не войлок. Ну, я, я використовую його як додаткову ізоляцію, коли робив термоблок з пінопласта, і додатково, якщо було там дуже-дуже спека або дуже-дуже холодно, додатково утеплював. Так, приїхало до нас. Зараз. О, дивіться. Данюшки. Данюшки приїхали, ну так видніше. Е, це Даніо поїдуть, поїдуть до нашої знайомої спільної. Е, ну, Наташа її не зна, ну вона є в групі Наташі, якщо що. Анжела, там підписана Анжела. Е, я цій дівчині клеїв їм акваріум. Бачили ви на каналі, комплект я збирав. Клеїв акваріум, потім рибку запустили. Е, а це тепер хочеться як, якби порадувати, тому що в нас з зоомагазину, допустимо, такої риби немає. Я так скажу. І це поїде до них в новенький їхній акваріум. Ця рибка Даніо Гло. От дивіться, яка чудова риба у Наталочки. Тут навіть і вуаліві, я бачу, є, да? Є і вуаліві, так що, якщо я ж кажу, ще раз повторюсь, Наташа не проти. Я залишу комен... кажу коментар, залишу посилання на її контакт в описі під відео, перейдете і домовитись про придбання якої-небудь риби, яка в неї буде в наявності. Водичка, я вам скажу, не, ж, не гаряча, класна така, ну, градусів двадцять два. Ну, якраз відмінно доїхали, все чітко, все красиво. Так, а так як Наташа була в Одесі, вона, ну, по-любому вона пішла на ліман збирати Артемію. І вона нам передала. Отут, а я не знаю, скільки тут, але вона передала Артемію. Класна якість Артемії, я вам скажу, вона також і торгує Артемією. Да, тут кілограм, я не знаю.
Кілограм три, як мінімум. У неї хороший виход з цієї артемії. Так, так. Зараз ми будемо дивитись, що тут до чого. Тут пакет в пакеті і в пакеті пакет. Ну, офігенна артемія. Зараз я вам покажу, якось постараюсь, щоб не тягати мішок. Постараюсь показати. Дивіться. Зараз воно вийде спалах вімкнути. Є. Ну, дивіться, якість артемії просто супер. Сухенька, класна, це яйця артемії. Так що тепер у нас, як кажуть, заходимо в зиму з достатньою кількості, кількість, кількістю артемії. Перезимуємо, як кажуть. Хе. Так що це давайте складемо все. Утеплення. Е, значить, що я. Наташ, величезне дякую. Зараз, секундочку. Наташ, величезне дякую за посилку. Це все таки те, що нам треба. Рибки поїдуть до Анжели, а Артемія відправиться в морозильну камеру. І буде чекати свого часу для, для заколотів Артемії. Так що дякую величезне. Як кажуть, що треба, звертайся, завжди допоможемо, підкажемо, вишлемо. Ну, якось так, потрібно товаришувати. В наша, на, в нашій акваспільноті потрібно, щоб було товариство. Бо зустрічаються досить такі цікаво, нецікаві люди. <laughs> Так що, якось так. Всім дякую за перегляд. Обов'язково вподобаєчка, обов'язково підписка, хто ще не підписався. Пишемо коментар, відповідаємо на кожні коментарі. Так що всім до побачення, до нових відео, друзі.